Хочу показати це відео на один із коментарів. Кажуть, ти показуєш, як ти заправляєш балончики, але не показав, як ти зробив того шприца, подогнав до гайки. Ну, зараз покажу. Це яке чітке посадочне місто. Хопа! І все. Зараз показую, як я його подгоню. І таким чином я його сшліфовую, оцентровуючи, що він чітко йшов по центру, стираючи об болгарку. І провіряю, чи воно входить, чи не входить всередину. Не входить, треба ще убрати це діло. Так. Майже, майже. Це найдешевший спосіб для заправки балончиків. Так як я використовую часто ці балончики, мені не вигідно їх купляти. От і все, стало. Гаєчку ми під гаєчку ми штуцера підогнали, цього пластикового. Що ми зараз будемо робити? Ми його беремо, вставляємо сюди, вставили всередину, і він так чітко входить. Зараз ми беремо паранітову прокладку, вставляємо паранітову прокладку. Має ось такий вигляд, зараз покажу. Ось так. Паранітова прокладка йде поверху штуцера. Ось штуцер, паранітова прокладка. Ці заусінці можна убрати, їх тут, бачу, якісь є, на тому шприцу в мене не було. Ну, то не суть тому. Це діло ми вставляємо. І паранітова прокладка при зажиманні його, все чітко стало на місце. І так само ось той самий шприц, той самий цей клапан. Я в попередньому відео, яке я заправляв, було видно. Я знімав, показував. Отак сюди накручуємо таким чином і заправляю. Це найпрощий, найдешевший спосіб для заправки балончика. Ну все, всім, кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь. Гарного дня.